Щоп'ятниці в інформаційній програмі ми згадуємо минуле нашого чудового міста на Дніпрі. Сьогодні розповімо про статистику 20-річної давнини. У ці дні липня 2005 року відділ реєстрації актів цивільного стану звітував за півроку про народжуваність і шлюби у тодішньому Комсомольську. Цікаво, як склалася доля малятка, якого зафільмувала наша телекамера під час виписки із пологового відділення. Рубрика «РЕТРО-ПОКАЗ».
За словами спеціаліста відділу реєстрації актів цивільного стану Ольги Плугатар, за поточні півроку у нашому місті народилося на 20 малюків більше, ніж торік за аналогічний період. Найпопулярнішими іменами залишаються Нікіта, Даніїл, Дар'я. Зменшилась кількість новонароджених Анастасій. Цьогорічні малюки називалися і прадавніми іменами – Давид, Назар, Марк, Ульяна, Єсенія. Є й такі батьки, які надали перевагу зарубіжним іменам. У Комсомольську з'явилися Рустам, Аджей і Ніколь. Спеціалісти РАЦСу зазначають, що останнім часом батьки стали більш дисциплінованими і не порушують термінів реєстрації своєї дитини.
Сейчас регистрация деток у нас идет до месяца, согласно закону, надо зарегистрировать деток мамы
Зараз реєстрація діток у нас триває до місяця. Відповідно до закону потрібно зареєструвати діток, і мами, я вдячна, одразу йдуть реєструвати.
сразу регистрировать, буквально сразу с роддома, они приходят к нам, оформляют все документы, все делается вовремя.
Буквально одразу з пологового будинку вони приходять до нас, оформлюють усі документи, все робиться вчасно.
За 6 місяців 2005 року до шлюбу вступило 189 пар. Наймолодшим подружжям були 16-річна наречена і її 18-річний обранець. Щоб одружитися, їм необхідно було отримати це право у суді. Серед тих, хто вступив до шлюбу вперше, найстарший наречений у віці 43 років. За словами Ольги Плугатар, до шлюбу йдуть і 60-річні комсомольчани. Більшість цих людей впродовж кількох десятків років живуть пліч-опліч, проте офіційно реєструють свої стосунки лише з плином часу. Ольга Плугатар наголосила на тому, що у Комсомольську кількість шлюбів майже вдвічі перевищує кількість розлучень. Такими показниками наше місто може похвалитися.
Если интересно родителям, я им и показываю и говорю, что
За словами Ольги Плугатар, планується, що впродовж наступних 3 місяців – липня, серпня і вересня – свої стосунки зареєструють близько 200 молодят. Найбільша кількість шлюбів припадає на серпень і вересень.
сначала у нас на август было подано, значит, все дни, все субботы, кроме 13-го.
Спочатку у нас на серпень було подано, отже, всі дні, всі суботи, крім 13-го, а потім, у зв'язку з тим, що не вистачає приміщень, починають переносити на 13-те.
А потом, в связи с тем, что не хватает помещений, начинают переносить на 13.
І поступово 13-те вже заповнюється.
И потихоньку 13 уже заполняется.
Як зазначила Ольга Плугатар, не дивлячись на те, що бажаючих одружитися влітку дуже багато, спеціалісти РАЦСу продовжують приймати заяви. Вони готові реєструвати шлюби у будь-яку суботу, навіть після 14-ї години. Було б лише у наречених на те бажання і в подальшому щаслива доля.